Am I the asshole за те, що прикидався, що трилогія фільмів – це серіал для моєї дівчини, яка ненавидить фільми. Угу. Моя дівчина з якоїсь причини ненавидить фільми, але шалено любить серіали. Вона фанатка наукової фантастики та навіть подорожей у часі, як, наприклад, Доктор Ху, однак вона ніколи не чула про «Назад у майбутнє». Ми намагалися дивитися «Лупер», не знаю, що це, але вона відразу відмовилась, бо це фільм. Оскільки я великий фанат «Назад у майбутнє», я сказав їй, що це серіал, коли ми про нього заговорили. У мене була цифрова версія трилогії, і я всю ніч розділяв її на фрагменти по 40 хвилин і максимально логічними точками для розрізання, наприклад, одразу після першої подорожі назад у часі. Я додав заставку «To be continued» і титри наприкінці. Вона звикла, що Netflix пропускає вступ до серіалу, тож мені не довелося нічого придумувати. Титри теж були скорочені. Ми подивилися все за один день. І їй дуже сподобалося, хоча вона скаржилась на деякі кінцівки епізодів, бо вони здавалися дивними. Так, цікаво чому? Після цього я пояснив їй, чому це було дивно. Насправді це три фільми, а не серіал, але я радий, що їй сподобалось. Вона це сприйняла погано. Вона назвала мене брехуном і мудаком через таку зраду і пішла додому, замість того, щоб залишитись на ніч, як планувалось. Так я трохи і збрехав, погоджуюся, але особисто я не вважаю це чимось страшним. Тож, am I the asshole?
Ні, це було дуже креативно.